Вам надоїло кожного дня, як білки в колесі, бігати по колу? Дім, робота, заняття, знову дім, рідкі вилазки на природу та в гості, телевізор, знайомі до болю обличчя та набивши оскому пейзаж. Хочеться позитивних емоцій? Чогось небуденного? Що ж, цьому можна зарадити. Відправляйтеся в мандри і задовольните свою жагу до нового, незвіданого та прекрасного. Коли ви попали із-за різних життєвих обставин у так звану групу економ-класу, не журіться. Вам з нами по дорозі. І не по зустрічній дорозі, а по вузькоколійній, по якій бігає майже іграшковий потяг. Це одна із трьох діючих вузькоколійних залізниць України. Тож беріть рюкзак і на станцію Каташин, де перша зупинка туристичного маршруту Національного природного парку Кармелюкове Поділля у гості до сусідів. Разом з ранковою зорею, луками, полями, лісами поспішаймо до міста Гайворон, столиці вольності та незламного духу. Недарма саме це місто обрали багато режисерів як місце зйомок культових фільмів, таких як «Дев'ять життів Нестора Махно»,
Федос, ты на месте!
Ну что ты орешь-то? Я в засаде! Здесь я! Где же еще быть? Ты чё?
Ну все, спрятался, затих!
1941, 1942, «Однажды в Одессе», «Поводир». В них людські долі тісно переплітаються з історичними подіями різних епох. Це залізничний вузол з залізничним депо, з багатою історією, про яку вам залюбки розкажуть. Особливість цього маршруту – краєзнавчий музей, окрасою якого є виставка народного умільця-різьбляра, художника, таксидерміста Григорія Пилипишиного. Роботи наповнені глибоким життєвим досвідом та філософським змістом. До ваших послуг екскурсія до грандіозного за масштабами видобутку гранітного кар'єру на Гайворонську ГЕС. На вас чекають незабутні краєвиди Південного Бугу та багато чого, що варто побачити і про що цікаво дізнатися.